Чому порохоботи ненавидять людей з державницькою позицією, які підтримують Верховного головнокомандувача Збройних сил України під час війни?
Це типова олігофренія всіх виборців з палати сімдесяти трьох відсотків. Вони всі досі вважають, що Петя – це влада, винна у всьому. Абсолютний авторитаризм їхнього кумира вже повернув на шостий рік правління, але для тупоголової пастви у всьому винні попередники. Лише розумово неспрос... не, не, неповносправна істота зможе докупи зв'язати помсту владі через убивство різко опозиційного до влади політика. Це ж треба жити на якійсь автономній планеті, щоб взагалі не розуміти, хто є влада, а хто вже шість років як ні.
Це не просто блогер Лапкін, це колишній депутат на прямому незалежному від Петра Олексійовича каналі, де петрогандисти волонтерять, безплатно працюють. Хотілося, щоб НАБУ САП зробила фінансовий моніторинг і дало оцінку.
Даремно вважати це сюром. Це не сюр, це типовий рівень політичної обізнаності у виконанні невігласів із поріддя сімдесят три відсотки.
Стаття чотириста тридцять шість пункт два Кримінального кодексу України звучить так: розпалювання внутрішньої ворожнечі, ви чули, і виправдання немотивованого акту агресії. Там від п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна до довічного.
Щоб ви всі зрозуміли, куди веде нас Сусанін герой, а саме Зеленський зі своєю братвою. Вони взагалі реально почали жити по поняттям, але поступають тупо, як безпредельщики. Завгоспа України конченого Єрмака ми мусимо перемогти, ми переможемо.
А може би вже дійсно почалось політичне переслідування режимом Зеленського? Бо ми чуємо, що ця потвора несе і вразливі верстви населення, а це є порохоботи, корисні ідіоти, зрадофіли і капітулянти. Коли це слухають, то дійсно так ненавидять частину українців.